Кажуть, що великий учений Михайло Ломоносов, син заможного рибопромисловця, власника кількох суден, прийшов до Москви пішки 1200 кілометрів, у лаптях, за 3 тижня, з грудня 1730 по січень 1731. А ще кажуть, він спав під возами при –10 градусах Цельсія, голодний і щасливий. Звучить як геройський епос, правда? Але… Серйозно? Під возом? У –10? Давайте розберемося. Це історія про силу духу чи міф? 1730 року 19-річний син помора Ломоносов тікає з дому на півночі Росії, щоб вступити до академії в Москві. Мов, зимою вночі він таємно залишив батьківський дім, пішов услід за рибним обозом, який прямував до Москви. Він наздогнав його через 3 дні за 80 верст від дому. Приказчик не хотів брати його з собою, але він умоляв зі сльозами. З Архангельської губернії шлях через Вологду, Ярославль понад 1200 кілометрів. Це приблизно 55 кілометрів на день щодня без вихідних. При середній швидкості ходи 5 кілометрів на годину – це 11 годин пішого маршу щодня без ночівель, без перепочинку. І все це взимку, по снігу, по розбитих або зовсім заметених дорогах за короткого світлового дня. Погода у регіоні – до –20 градусів Цельсія, сніг, вітри. У нього немає грошей, їжі, лише рішучість і книжки. А тепер уявімо – під возом. Що це таке? Це не укриття, не будинок. Це чотири колеса, дерев'яна платформа і все. Під возом відкритий простір. Його обдуває вітер з усіх боків. Земля промерзла, підкладки немає. У сучасного туриста намет, спальник, килимок, термобілизна, а в Ломоносова – кожух, лапті і віра. Лягти спати без теплого спорядження навіть у 0 градусів – це самогубство.
Ну добре, а може, він спав не під возом, а на ньому, серед товару, під брезентом? Дуже мало ймовірно. Купець везе товар на продаж – рибу, сіль, хліб, полотно, хутро. Лягти на нього означає зіпсувати, забруднити. І, до речі, зайві пасажири. Купець ніколи не дозволить незнайомцю валятись на товарі. Ну, хіба що пожалів і пустив до вогню. Але спати на возі – це вже занадто. А тепер до реалій. Де міг спати Ломоносов? У гостинному дворі або хатах селян, якщо просився.
У стодолах, на сіні або в хлівах холодно, але безвітряно. Біля вогню в обозі, разом із рибалками чи іншими подорожніми. Точно не під возом у мороз, як у дитячих байках. Фізично неможливо пройти 1200 кілометрів за кілька тижнів восени 1730 року. Навіть сучасний турист у гарному одязі зі спорядженням на такій відстані зіткнувся б із ризиком замерзнути, захворіти чи просто не дійти.
У 2010 році двоє добровольців спробували повторити шлях Ломоносова з його рідного села до Москви. Вони пройшли дистанцію за ті ж 21 день, але мали тепле екіпірування, йшли по трасі М8, а не по лісових дорогах. Частину шляху подолали автостопом і користувались GPS-навігатором.
А чому ж досі повторюють легенду? Бо вона красива, вона як народний епос. Хлопчина в лаптях, без грошей, спав під возом у мороз, а став академіком. У 19 та 20 столітті така історія працювала ідеологічно. Мовляв, навіть селянин із глушини може стати великим, аби було прагнення до науки. Ця історія не проста казочка, а штучно створений міф для виховання покірних ідеологічних героїв. Не варто шанувати міфи. Історія – це не казка, а правда. Якщо легенда про Ломоносова не витримує здорового глузду і фактів, треба це сказати відкрито. Брехня, навіть у вигляді мотиваційної байки, шкодить історії та повазі до справжніх подвигів. Поважаймо історичну правду, вона не менш вражаюча, ніж вигадані легенди. І пам'ятаймо, справжній шлях до знань – це допитливість.